Asus. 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 І коштує як БЕНТЛІ. Хоча ні, як БЕНТЛІ коштувала Asus ROG Azoth, а ця в два рази дешевше. Це, звичайно, теж не бюджетно, але тут є за що платити. Нові свічі, шумка, ПБТ кейкапи, працює по радіо і по Bluetooth, все змащено, чудовий тайпінг, гарні матеріали. Asus в цьому році просто розриває. Хоча, звичайно ж, і не без мінусів, бо в будь-якому продукті мінуси є, і ця клавіатура не виключення. Перший мінус – це її назва. Ну не можна такою довгою назвою називати продукти. Asus ROG Strix Scope 2 96 Wireless. Дякую всім вам за допомогу захисникам України та прошу вас в черговий раз закинути комфортну суму на банку в описі, бо треба ще багато грошей. Але з вашою допомогою ми це зможемо зібрати. А за найбільший донат ви отримаєте гарний подарунок. Другий мінус – це скелетон. Скелетон в 2023 році – це <laughs> ретро. <laughs> Таке собі можуть дозволити тільки Asus. Ну і Corsair. Хоча насправді в скелетоні нічого поганого немає, навпаки, чистити її зручніше і так далі, але ну пройшла вже мода на скелетон Asus. Подумайте про це. А якщо серйозно, то насправді клавіатура гарно виглядає, навіть преміально, як Asus і любить. Колір такий шляхетний, підставка від Gucci, крутилочка, багато логотипів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це для того, щоб ви не забували, що це ROG. Бо якщо ви забудете, вони вам трішечки напам'ятають. Ну добре, годі вже приколюватись, насправді мені клавіатура подобається. Вона лаконічна, проста, компактна і гарно виглядає на столі. Матеріали теж гарні. Металева пластина, в яку вмонтовані свічі, доволі товста. Bottom case із гарного матового пластику, з насічками, купою ніжок різної висоти, гумові ніжки всюди, де тільки можна. Якщо розібрати, то побачимо, що на дні лежить шар гуми, яка гасить вібрацію і зменшує шум клавіш. Між друкованою платою і металевою пластиною ще один шар шумки. Якщо вам і цього замало, то навіть під перемикачами є 4 маленькі силіконові подушки, щоб зменшити шум від натискання. Круто. Свічі з хотсвапом, і це нові перемикачі від Asus, вони називаються ROG Snow. Це лінійні перемикачі, тобто вони не клікають. Вони змащені всередині, тому хід у них дуже м'який і приємний. Хід до спрацьовування 1,8 мм, повний хід 3,6 мм, Сила натискання 40 грамів. Вони м'які, плавні і з легким пружним спротивом на початку. Стабілізатори довгих клавіш теж змащені, тому тайпінг тут шикарний. Послухайте самі. Кейкапи з ПБТ пластику з подвійним литтям, простими словами, double shot. Української розкладки немає, тому якщо для вас це важливо, доведеться витратити ще 200 гривень на гравіювання. Ну або забити. О, ще тут в комплекті пробіл з ABS пластику, але він прикольно світиться. Клавіатура формата 96%, це майже повнорозмірна. Стрілки зміщені вліво, блок з клавішами Del, Ins, Page Up, Page Down прибрали, а самі клавіші розкидали по цій області або доступні вони через FN. Для мене особисто головне, щоб кнопка Delete була розташована зручно, і тут, як на мене, вона розташована зручно. Ось вона. Всі інші там оці пейдждауни і так далі, мені якось пофіг. Ну і цифровий блок тут зберегли, це круто, бо насправді клавіатури такого розміру вже йдуть у форматі TKL, тобто без цифрового блоку. Вгорі є кнопка з валиком, вони працюють в тандемі. Кнопкою ви обираєте, що саме регулювати, а валиком вже регулюєте. Це гучність, плей-пауза, яскравість підсвічування і якийсь макрос. Мені подобається фішка з валиком і кнопкою, але через це всі F-ки змістилися вліво і ніяк не відокремлені одна від одної. Я постійно натискав F6 замість F5 і так і не звик. Через FN доступні додаткові функції F-ок. Деякі стандартні, наприклад, перемикання треків чи mute, а є нестандартні, наприклад, Xbox Game Bar. Відкрити його, зробити скріншот, записати останні 30 секунд гри, якщо був хайлайт, або просто почати запис геймплею. Дуже корисна для мене кнопка вимкнення мікрофону. Це для тих, хто грає у внутрішньоканальних навушниках, і там зазвичай такої кнопки нема. А тут є. Ну і цікава кнопка, яка згортає всі вікна і вимикає звук. Ну це щоб вас на роботі не спалили, що ви нічого не робите. Клавіатура працює по кабелю через донгл на частоті 2,4 ГГц з частотою оновлення 1000 Гц і по Bluetooth. Донгл можна сховати ось тут, якщо він не потрібен. А по Bluetooth клава може конектитись до трьох пристроїв одночасно і перемикатись між ними можна через FN плюс 8, 9 і 0. Акумулятора вистачає на 1500 годин, але це, звичайно ж, без підсвічування. З повноцінним підсвічуванням на максимальній яркості десь на 90 годин. І, звичайно ж, я так і користувався, тому заряджав її десь раз на 3 тижні. Але вона за півгодини з нуля заряджається так, що вам її вистачить ще на десь 35 годин, тому я думаю, за акумулятор перейматися не треба.
До речі, заряд акумулятора можна подивитися в будь-який момент, і для цього вам не потрібен софт. Натискаєте FN і мінус, і ви бачите заряд у відсотках. Зараз 70. Софт Armoury Crate. Я його не люблю, але оновити прошивку, написати макрос, налаштувати підсвічування, призначити інші дії на клавіші без нього не вийде. Ну, насправді макроси можна і без софту на льоту писати, і перемикати стандартні пресети підсвічування теж. Але от для всього іншого потрібен софт. Ну а взагалі клавіатура дуже прикольна. Мені в першу чергу сподобався тайпінг, це завдяки двом шарам шумки, підкладкам під свічі, ну і самим свічам вони змащені, плюс стабілізатори змащені, тобто все тут зроблено як треба, просто браво Asus. Виглядає вона теж круто, <laughs> незважаючи на те, що це скелетон. Плюс тут гарні матеріали. Мені ще сподобалась фішка оця з валиком і кнопкою, плюс оця штука з Xbox Game Bar. Прикольно. Ну і автономність тут гарна. Мінуси тут це зміщення F-клавіш, бо до цього доведеться звикати. Ну і ціна, звичайно. Не Бентлі, але все ж таки 7 тисяч гривень.